Сур'я намаскар. Привітання до сонця. На вдох руки перед грудьми. Намасте. Видох із вдохом легкий наклон назад. Видох, наклон вперед. Кожний в своєму режимі. Вдох, ручки перед собою і праву ножку назад. З видохом праву ножку опустили на коліно і на вдох руки потягнули вверх. Прогиб назад, з видохом ручки вперед. На вдох вирівняли ліву ножку, прийняли позу планки. З видохом поставили коліна, грудну клітку, підборіддя, зігзаг. Вдох, кобра, ножки вирівняли. Видох, собака мордою вниз. П'яточки тянемо до підлоги, куприк вверх, руками відштовхуємося, спинка рівна. Вдох, праву ножку вверх. З видохом перенесли її вперед і наклон. Вдох, ручки через сторону вверх, невеликий прогиб, видох, намасте. Сур'я намаскар на праву сторону закінчено.